Юш, ви не так давно відсвяткували взагалі сімдесятку свою. Не скажеш взагалі. Чому Coral Club?
Ну, а мене в Coral Club привело, тому що я вже була на грані старенької бабусі. На грані старенької. Якщо мене взяти сьогодні і ще 3 роки назад, то вже сьогодні можна сказати, що я вже не бабуся.
Та зовсім дівчина.
Я за здоров'я. Я прийшла по здоров'я. Прийшла. І Корал Клуб зробив з мене молоду людину, молоду жінку. Я отримала шикарніші результати, мабуть, самі кращі в коралі, якщо взяти. Бо на колясці тут я нікого не знаю, щоб хтось був. Ну, а я була і на костилях, і на колясці. І коли порівняно сьогодні я вже, то навіть ніхто не скаже, що це осталося в минулому. Для мене це великий плюс. І я настільки тішуся, що я тут. І я тепер знаю, що я живу без діагнозів. І я тепер знаю, що я можу собі допомогти. І так воно й буде. Цвітую, пахну, всім бажаю. Наш корал, наш продукт — це супер.